Друзі, всіх вітаю на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам» і я її ведучий Влад. Програма «Зроби сам» – це про те, що можна зробити своїми руками із підручних матеріалів та як це зробити. Я показую пошагові інструкції, як можна зробити з будь-чого, там, що у вас вдома є, що зазвичай вважають сміттям та викидують. Ми це в програмі використовуємо для того, щоб зробити цікаві поробки або ж взагалі якісь декоративні рішення для інтер'єру або ж екстер'єру. І сьогодні передача про дуже цікавий виріб. Це у нас саморобка, яка допоможе в кулінарії. Причому не просто допоможе, це не те, що прям потрібно. Це просто штука, яка допоможе вам креативно підходити до приготування їжі. І ви, напевне, вже задались вопросом, <laughs> що в мене тут робить картопля. І саме для картоплі ми будемо робити одну дуже цікаву, я її б назвав штуку, а по-професійному це буде зватися девайс саморобний. І, як ви бачите, <laughs> сьогодні безліч усього, просто безліч інструментів заради однієї невеличкої штучки, яка буде радувати кулінарів, які хочуть зробити такий ефект, якого ми доб'ємося від картоплі у кінці. Тому буде дуже цікаво, обов'язково не перемикайтеся з телеканалу 6 соток, а ми починаємо.
Що ж, друзі, той ефект, який я хочу зробити в самому кінці, це нарізка картоплі спіралькою. Так, є маса методів, є навіть продаються спеціальні девайси, такі професійні. Я ж покажу, як можна це зробити вдома, просто з, <laughs> не хочеться грубо казати, там хлам чи ще щось, але з підручних матеріалів, ті, які б ви викинули 100%. Наприклад, ось ця баночка від якоїсь консерви, наприклад, це з-під кукурузи. Ну, хто збирає в себе баночки? Ну, хтось збирає, ті, у кого, наприклад, є гараж або ж якийсь сарай, десь там щось зберігати всередині, то, можливо, ще використовують. Але більшість їх викидують, навіть не здогадуючись, що можна з них зробити. Саме вона сьогодні нам послужить основою для того, щоб зробити ось такий цікавий девайс. А також із основних елементів цього девайсу нам знадобиться ось такий товстий металевий стрижень. Саме такий, щоб він був не дуже гнучкий, тому що він у нас буде виконувати силову частину. Він буде обертатися, а ми ще зробимо в ньому рычаг, за яким ми будемо обертати нашу картоплю, і потрібно, щоб воно не згиналося і не скручувалося. Тому ось такий стрижень, який, ну, звичайно, він згинається, але це досить значні зусилля потрібно прикласти до нього. Потім із основного нам знадобиться пляшка пластикова, причому як частина нижня, так і верхня у вигляді ось цієї пробки. Вона нам також знадобиться, буде дуже важлива частина цього девайсу саме з кришки. Ну і потрібні саморізи, клеєвий пістолет, ну і деякі ще інструменти, без яких можна насправді обійтися більш простими. Я буду використовувати більш технологічні, такі як болгарочка, але це не обов'язково. Що ж, почнемо.
Для початку я розмічу два отвори. Перший це отвір, це у нас буде вісь, де буде обертатися навколо цього девайсу картопля. І нам потрібно до краю. Тепер нам тут потрібно зробити ось такий надріз. Ну, я <laughs> криво намалював, тому що тут ребристість мене збила, але ось такий надріз потрібно зробити. І тут якраз і стає така ситуація, що можна це насправді зараз ножем ось так проткнути, пройтись, і ми зробимо цей надріз. Але є вірогідність, що ми десь зігнемо, десь щось там затупимо частинку, яка повинна бути гострою, тому що ось ця частина буде це ріжучий елемент, який буде нарізати картоплю спіралькою. Тому для того, щоб це було максимально гарно і максимально працювало, я зроблю цей надріз саме маленькою болгаркою. Взагалі тут бормашинкою було б логічніше зробити, щоб прям маленьким кругом, але в мене такої немає. Це саме менше по пилянню по металу, що в мене є. Тому зараз спочатку ми зробимо два отвори, а потім я проріжу. Підбираю сверло, щоб воно підходило під діаметр ось цього стрижня. Добре підійде в даному випадку. Це в мене сверло на 4. Стрижень також приблизно 4 діаметром. Не потрібно спішити. Краще повільно зробити, тому що тут не товста ось ця частина і можна просто пошкодити, десь зігнути, що не бажано. Ідеально заходить. Другий отвір насправді не обов'язково робити, але для того, щоб ріжуча частина була максимально також ефективною, краще його зробити. Зараз поясню для чого. Тут потрібно, напевно, буде трішечки допомогти ножем. Ось так. Сам отвір тут не потрібен, тут важлива ось ця частинка, щоб був ось такий виступ. Це буде ріжуча частина, щоб вона була максимально рівною і можна було її підкоригувати під одну товщину на усій цій площині. Адже якщо б тут не було отвору, то тут був би якийсь там пів міліметра, а тут міліметр. І було б під кутом ось така товщина, ось ця площина була під кутом, і нерівномірно тоді спіралька нарізалася. Тому робимо саме так. Ну і тепер робимо прорізь.
Ну, тепер її потрібно загострити. Для цього візьмемо такий маленький напилок, який зветься надфіль. Робимо ось так. Ну, насправді, прям сильна гострота тут і не потрібна, тому що ми будемо картоплю сюди так заводити, і далі вона вже буде різатися, тому що цього досить буде. Головне зробити ось таку однотипну по всій цій площині щілину. Так, гарно вийшло. Наступним етапом потрібно взяти пляшку і відрізати від неї нижню частину. Так, заходить, заходить, ідеально. Це ми зараз робимо саморобну кришку, тому що якщо ми будемо тут нарізати з цієї сторони картоплю, то вона ж тут буде вивалюватися, це недобре, не потрібно, щоб вона в якусь ємність це робила. Можна, звичайно, це робити на тарілці, але ну, це ж буде невдобно, так можна взяти як комфортно, так і крутити. Ну і дуже стародавній лайфхак вже, це стягування пластику за допомогою нагріву. Зараз я це зроблю газовим пальником, але це не дуже ефективний метод, тому що він часто просто неадекватно це робить. Тому потрібно бути дуже обережним з таким методом. Правильно це робити, наприклад, з будівничним феном, який просто видуває гаряче повітря 300 або 200 градусів, там, в залежності від налаштувань. І це буде максимально якісно та реально ефективно. Зараз ми можемо трішечки поплавити, тому що це вогнище, це прямо струя вогню. І вона може себе вести часом неадекватно, як ви бачите. Бачите, як вона підскочила одразу. Тому потрібно дуже-дуже повільно, дуже-дуже. Ось так обережно. Потрохи, потрохи.
Чик, тільки стягнулося і все. Насправді сильно стягувати його не потрібно. Це у нас не той випадок, коли нам потрібно прям, щоб воно щільно тут сиділо. Навпаки, нам потрібно, щоб воно знімалося. Зараз це неможливо, тому ми робимо декілька прорізей. Ось так, одну. Все, тепер знімається, дивіться. Оп, знялось. Захотіли одягнути. Захотіли одягнути. Одягається. Ідеально. Так, тепер потрібно зробити отвір ось у цій частині. Будемо пробувати сверлом, але краще це зробити паяльником, воно більш якісніше буде, бо сверло з пластику з цього місця часто спригує. Ану, спробуємо. Ні, цього разу все було добре. Ну, ось що у нас вийшло. Дивіться, яка точність, прям балансувати навіть не треба. Ой, як добре. Подобається. Тепер мені потрібна кришечка. І з нею я зроблю очо. Мені потрібно зробити три отвори. Один отвір під ось цей прутик, але щоб він був ну прям тютілька в тютільку. Тому, напевно, це сверло вже не підійде, я візьму трішечки поменше, щоб воно прям в натяг заходило. О, ідеально. Нам не потрібно, щоб ось ця кришка прям крутилася, тому що ми зараз будемо фіксувати ось цю штуку ось тут. Але для початку потрібно дещо зробити самим прутиком. Відміряємо, скільки у нас буде приблизно довжина тут. Ось, напевно, щоб... Давайте навіть поміряємо по наживу. Ось так буде приблизно стирчати звідси. Наприклад, візьму найбільшу картоплю, ось по цю частину виходить. І з цієї частини ми можемо згинати. Відмічаємо маркером, що ось тут ми можемо згинати. Ну і десь ось тут іще зігнемо. Зараз ви побачите, навіщо і що я буду згинати. Згинаємо під кутом 90 градусів.
А в цьому місці, другому, що ми намітили, також під 90 градусів, але в іншу сторону. І таким чином робимо зігзаг. Це в нас буде ручка, за нею ми будемо крутити. В кришці потрібно вирізати невеличкий ось такий паз. Для ось цієї ситуації. Чик. Тепер мені потрібно два самонарізи, причому не дуже довгі, а приблизно ось такої довжини. І вкрутити їх потрібно звідси назовні, щоб воно ось так стирчало, їх два штуки. І зараз зробимо це. Ось так. Головне, щоб вони не дивилися в різні сторони, а ось так попереду. Ще важливий нюанс – загострити, поки ще це комфортно зробити, ось цей кінчик, щоб його просовувати у картоплю. Зроблю це за допомогою болгарки. Цього буде достатньо, воно вже пройде скрізь <laughs> будь-яку перешкоду. Тепер мені знадобиться клеєвий пістолет, який я завчасно розігрів. Продіваємо гострим кінцем із середини ось так. І заклеїмо усю цю зону. Не жалкуємо клею, щоб міцно все трималося. Але дивіться, щоб воно не вилилось через цей паз. Рівномірно розподіляємо. Ну і все, наш девайс майже готовий. Зараз воно застигне, і я продемонструю, як воно працює.
Ну що, вже застигла ця, можна сказати, основна <laughs> частина, майже основна, адже основна це все ж таки ось ця. Давайте спробуємо. Візьмемо зараз картоплю, навіть ось так не чищачи. Ось туди, щоб не бризгало. Проходить дуже добре. І ось ці два самонарізи потрібні для того, щоб їх ввігнати в картоплю, щоб вона не прокручувалась. Поки що тримається дуже добре. Оп, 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 і пішло, пішло, пішло. Так, ну все, у мене вже самонарізи вперлися в цю частинку. Тепер просто потрібно ось так відрізати. <laughs> Ой, це так хвилююче. Я до кінця не знав, чи буде працювати ця штука. Ось так відрізаємо. Ну і от тепер навіщо нам потрібна була ось ця частина, щоб ось так зняти. І у нас оця сама картошка, вона не впала. Друзі, це шедевр, я вам скажу. Реально, це такий креатив кулінарії тепер можна <laughs> робити. Ну, так, звичайно, не потрібно було цього робити. Потрібно було просто взяти дерев'яну шпажку, ось так на неї насадити, розрівняти. І або на вогнище, на якийсь кастрик, або ж в мікрохвильову піч запікаєте, і буде взагалі бімба. Дуже гарна штука, <laughs> головне, що працююча. Друзі, я прям не очікував, реально круто.
Ну що, друзі, я сподіваюся, що <laughs> ця ідея вам сподобалася. Як ви самі тільки що побачили, я це зробив просто з підручних матеріалів. Хоча такі девайси продаються на сайтах, вони зазвичай не дуже добре зроблені, не дуже якісно, не дуже доброї якості, ламаються через 2-3 рази. Це ж зроблене своїми руками, це те, що не буде ламатися, буде працювати <laughs> майже завжди. Реально, якщо тільки з цією частиною нічого не станеться. І, ну, це приємно зробити самому, реально прикольна штука. Я прям не очікував. Тому я сподіваюся, що вас заохочив зробити таку ж. Це буде цікаво, особливо зробити з дітками та показати їм, як воно потім працює. Ну, а потім ще й смачно поїсти. Це була програма «Зроби сам». Я її ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток і дивіться інші програми на нашому телеканалі, а також чекайте програму «Зроби сам». Всім бувайте!